А чи часто люди просять з тобою зіграти в армреслінг?
У мене, знаєш, було, до речі, це синій двіж, кажуть, дай мені полицю. <laughs> На. Я перепитував, може, разів 7. Точно? Типа, точно хочеш? Ну, я так, я розумів, що не треба сильно бити, але я обозначу, що зараз буде удар. Прицел, готовий, не втік, окей. Ну і так легенько дав, типа, щоб просто обозначити удар. Ну, йому не сподобалось.
У чувака всього лиш отак глазні яблуки утуда, блядь. <laughs> Зрачки, блядь, назад перевернулись.
Ні, боротися на руку часто закидуть, але я не борюсь, тому що я останній раз, коли боровся, так, а то оказався якимсь армреслер. Я собі зв'язочку цю, ну, неприємно зробив, я потім півліта нічого не можу зробити, типу, ось так.
А вообще, от якось тебе не дратує, що ніби як для людей головне мірило сили — це армреслінг. От завжди такі, поміряємося силою армреслінг. Це ж ні про що не каже особо. Чи каже про твою силу?
Це в будь-якому випадку перша боротьба, правильно? Армреслінг, типу, боротьба. Тут і не завжди сила грає роль, так як ти кут виставиш, як ти в руку впрешся і тому подібне. Це боротьба саме. В нашому класичному варіанті там застолля, коли синька починається, давай поміряємося, хто сильніший. Ну, на тому рівні може підходити. Але на серйозному рівні, коли ти хочеш перевірити, хто сильніший, це взагалі не має сенсу.